Негода в Білій Церкві спричинила не тільки банальні протікання дахів у будинках, а й проблему дещо серйознішу. шістнадцятого вересня в гаражному кооперативі «Стави», який знаходиться по вулиці Комсомольській, відбувся зсув ґрунту, який спричинив падіння вісьми гаражів, в яких знаходилося п'ять автомобілів.
Будет разбираться специалисты, в честь чего случилось. Я не знаю, я пришла, увидела факт, точно так, как и вы. Я зверталась для того, тут э, изначально неправильно было начато строительство. Ну как, изначально, я имею в виду, тут надо первый этаж строить, второй, потом третий, поэтапно. Крис, кругом.